Ласунчики, я вас вітаю. Як ваш настрій? Ви посміхаєтесь? Якщо ви посміхаєтесь, то настрій у вас добрий. Коли у людини гарний настрій, вона дуже хоче поділитися цим настроєм з іншими людьми. Я вам пропоную зробити листівку і подарувати її комусь зі своїх близьких, матусі, бабусі, або сестрички, або братику, або навіть своїм друзям. І подаруємо частку своєї любові, свого серденька, свого настрою іншим людям. Готові? Хочете? Я гадаю, що хочете. Тож починаємо. Нам потрібен червоного кольору папір, щоб червоний колір був з двох сторін. Ось такий. Будемо за допомогою нашої долоньки вирізувати наше серденько. Треба згорнути наш папір навпіл. Ось так. Загладити ретельно. І покласти нашу долоньку ось так, щоб великий палець торкався лінії згибу і вказівний теж був біля лінії згину. І обводимо нашу долоньку. Вирізати будемо так, щоб ось ця лінія в нас залишилася цілою, тобто ми її не перерізаємо. Ось я дорізала, лінію я залишила. З цього боку я починаю вирізувати. І так само вирізую вказівний палець. Ось так дорізаю до лінії. Лінія згибу у нас залишається. Вирізаємо далі. І зараз вирізаємо, як звичайно, нашу долоньку. Так, робимо це все дуже-дуже акуратно. Так.
Зараз ми розгортаємо. У нас виходить ось так дві долоньки, які з'єднані. І якщо ми долоньки ось так повернемо догори, і дивіться, у нас ось тут вийшла форма серденька. І ми зараз наклей будемо клеїти. Так. Діти, я дарую вам гарний веселий настрій і частинку свого серденька. Я вас люблю.